Знову три питання від HR-менеджерів в даному випадку, від HR-директорів. І я назвав цю презентацію «Як стати HR-менеджером, якому не страшно». Будемо розбирати три питання. Це знову розбір такий. Сьогодні приймають участь Валентина, Наталія і Катерина. Чомусь HR трошки сором'язливі і не хочуть, щоб я показував, хто ж це, тому, звісно, імена трошки змінені. Але будемо їх називати Валентина, Наталія і Катерина. Перше було питання від Валентини, звучало так. Я HR з великим досвідом, там досвід реально вражаючий, хочу окремо від роботи зробити собі підробіток. Чи потрібна мені ніша? Валентина хоче side-hustle. Валентина вже з реальним класним досвідом, на класній роботі в класній компанії, але хоче десь там, коли є 3 години, 5 годин на тиждень ще на свій власний підробіток, то чого б їх не використати? От така позиція і, власне, питання, а чи потрібна мені ніша? Друге питання в нас від Наталії. Наталя каже, я HR-директор в IT компанії. Вітаю, до речі, вона нещодавно там. Які ризики, що мене звільнять, бо я вже бачу, що в мене роботи все менше. Наталя попрацювала там 3 місяці і щось менше і менше завдань, менше і менше до неї звертаються, значить, щось може, щось або не те робить, або які ризики? Ну, я спробую якось відповісти, але ви ж розумієте, що це просто мислі вслух будуть. Да? Окей, третя в нас Катерина. Катерина хоче амбіційна ціль, хоче бути номер 1 в Україні для дистрибуцій мережі магазинів як Цитрус. Я так розумію, що це дистрибуції техніки, якщо саме Цитрус привели в приклад, тобто умовно Комфі, Ельдорадо, Фокстрот, що там ще є, да? Що теоретично треба зробити для цього, які навички мати? От таке питання у Катерини. Почнемо з Валентини. Ще раз, Валентина у нас з величезним досвідом, працює в класній компанії, але хоче side-hustle зробити, хоче десь потихеньку трошки підробляти на стороні. Тут спробую просто озвучити те, що думаю. Зазвичай, коли side-hustle, то треба нішу обирати в три підходи, типу, чим займатися. Я раджу, обов'язково треба ніша. А як її обрати, є три варіанти. Перший варіант – це те, що по кайфу працювати. Наприклад, вам в кайф вирощувати квіти, то вирощуйте квіти і продавайте ці квіти. Вам подобається робити щось руками з дерева, робіть щось з дерева. Вам подобається програмування, ну займіться програмуванням. Це кайф. Да? Якщо вам кайфово саме шукати людей, співбесідувати людей, а не потім адмініструвати всю роботу HR, то може вам тільки серчами займатися. Треба ніша, я шукаю для, ну далі там, для кого? Подумайте, кого вам в кайф, для кого шукати. Наприклад, помічників юристів в суд треба, да? Ну, не знаю, я не розбираюсь в юридичній штуці, але, наприклад.
Є другий варіант – це портфоліо і навички. Ніша береться там. У вас величезний досвід, можна взяти з вашого портфоліо, з ваших навичок, знайти те, за що вам платять найбільше, платили найбільше, і у вас є з того портфоліо. Наприклад, ви найбільше працювали з виробниками продуктових якихось там штук, типу чіпсів, наприклад. Я фантазую. Я просто боюсь називати те, що я знаю про вас. Да? Ви працювали там з чіпсами. Ну, окей, можна по цьому портфоліо, і там класно платять. Ви можете сказати: окей, я буду аутсорсинг для виробників продуктових харчових продуктів. Третє – це перетворення в Я плюс один. Дуже прикольна історія про нішу в Я плюс один. Якщо ви вже маєте, а ви вже маєте там якийсь кусок роботи, в якому ви працюєте, є класна компанія, в якій ви працюєте, ви можете теоретично прийти, я зараз просто озвучу, а ви вже далі самі робіть. Ви можете прийти до свого власника, генерального директора, якщо у вас більш-менш відносини, і якщо ви вже зрозуміли, що вам треба щось окремо від роботи, теж собі підробіток мати, то треба зрозуміти, а на що вам той підробіток? Тому що є ж теж декілька причин. Ви можете хотіти підробіток, тому що вам мало платять. Ну тоді прийдіть до власника, скажіть: слухай, мені мало платять. Другий варіант. Ви хочете якусь, тому що хочеться чимось ще займатися. Ну тоді дивись пункт номер 1, може в кайф треба чимось займатися. А третій варіант, ви хочете підприємництво. І от якщо ви хочете підприємництво, вас тягне туди, да? То дуже прикольна історія прийти до власника, сказати: слухай, давай ти мені будеш платити, я зараз умовно, не 5 тисяч євро, а 2 тисячі євро, але я працюю на тебе, може навіть той самий час ще 6 місяців, потім половину свого часу я працюю з тобою, а потім я працюю 2 години на день на твій проєкт. Він каже: в чому підвох? Це ж менша зарплата. Ви кажете: я просто хочу спробувати себе в підприємництві. І я зроблю таку маленьку агенцію, HR-агенцію. І тут ви перетворюєтесь я плюс один. Якщо він каже, да, окей, скоріш за все, він скаже, да, окей, да, якщо ви класно з ним працюєте і класно спілкуєтесь, він скаже, звісно, зарплата більш ніж вдвічі менше, тобі платити, клас, але ви йдете в ризик маленький, але у вас купа часу тепер з'являється. І ви можете реально робити агенцію, базуючись на відгуках тієї компанії, в якій ви зараз працюєте. Це дуже прикольно. Окей, йдемо далі. Наталя. Наталя в нас HR-директор в IT-компанії, яка пропрацювала там 3 місяці з хвостиком, 6 місяців. Ну і, значить, є час такий, щось менше їй дають якісь завдань, тому що... Чому що? Не зрозуміло чому. І роботи в неї все менше, і переживає, що її звільнять. Які ризики? Я не знаю ситуації взагалі, я просто озвучу те, що я думаю. Перше, це 30-130. Якщо у вас менше роботи, то є варіант, що ви просто вже все вмієте робити і все вмієте робити. І у вас купа часу вільного. Це не із-за того, що вас хтось ігнорить чи нема що вам більше дати. Просто ви вже навчилися дуже швидко працювати, дуже швидко виконувати ті завдання, що у вас є. І подивіться в попередніх відгуках, особливо як відкрити бізнес з нуля, Там про 30-130 дуже логічно, зрозуміло написано. Можливо, вам треба просто знати цей принцип, що ви завжди доходите до 30%. А так, щоб ви не дивилися попереднє відео, просто скажу, що як тільки ви дійшли до 30% навантаженості своєї, да, треба загрузити себе ще раз на 130%. Тільки питання чим? І от в вашому випадку я б вам сказав, вивчайте підприємництво. Тому що, вивчаючи підприємництво, ви зможете розуміти і говорити з вашим власником, засновником, CEO, не знаю, на одній мові. І можливо, вас і збираються звільняти. Але із-за чого? Із-за того, що є непорозуміння цілей, способів і так далі. Тому вивчайте підприємництво, ви зможете однією мовою спілкуватися, будете розуміти, що означає «а», що означає «м», що означає і інші всілякі емоції власника, і тому що ви будете більше в його шкурі. І так само можна вивчати project management. Можливо, тут історія в тому, ну це знову ж таки, це якщо поганий варіант, якщо вас дійсно збираються звільняти. Якщо вас не збираються звільняти, то 30-130 вам в поміч, да? А якщо вас збираються звільняти, або вам треба отримати якісь нові навички для того, щоб не звільнили, то project management треба вивчати. Тому що HR, як на мене, знову, я підприємець, я будую системи продажів в інтернеті для малих, мікро, середніх бізнесів різних, не тільки в Україні. І я вам скажу, як підприємець з досвідом, що HR піти в project management – це дуже прикольно. Це, можливо, саме те, чого й не вистачає. Знати підприємництво, да, хоча б приблизно, що таке маржа, що таке рентабельність. Ну, ми зараз ще про це поговоримо. І знаючи, що таке project management, ти вже розумієш, що таке команда для проєкту, які ролі для проєкту, і чому ці ролі шукаються, чому, от найголовніше. Тому знайте стан речей зараз. Наприклад, не обов'язково ви і не обов'язково ті, хто задавали питання, ці три чарівні дівчини, але в більшості випадків ті HR, що я бачив, вони не знають стана речей компанії, в якій вони працюють, або не розуміють, як їх читати, цей стан речей. Наприклад, що означає, що маржинальність по продукту С у вас зараз нульова? От що це означає? Це погано, це добре, це нормально, це класно. Що це означає? Або рентабельність квадратного метра впала на 20% з повномасштабним вторгненням. Що це означає? В якому контексті можна дати відповідь на це питання? У вас повинно одразу, чому я казав про підприємництво, про project management, про стан речей. Тому що у вас повинно, ну, типу, у вас повинні з'являтися нові питання, які базуються на цих знаннях, виходячи з того питання, яке вам задали. І тоді вам буде легше розуміти, чому так відбувається, і чому до вас там, наприклад, менше питань. А можливо, до вас би було б і 100-500 питань, може, вам би і платили, а може, ви взагалі комерційний директор наступний. Хто знає. І це, до речі, не така вже важка історія. Ви вже вмієте розмовляти з людьми, ви вже вмієте розуміти людей, ви вже вмієте знаходити правду і неправду, ви вмієте читати людей. Чому б не навчитися ще трошки ось цьому? А воно легше, ніж те, що ви вже вмієте.
Ну, по секрету вам скажу. Окей, остання в нас Катерина. Сьогодні буде коротке відео, да? Остання в нас Катерина. Катерина хоче бути HR номер один в Україні для дистрибуції. Дистрибуції, умовно, Фокстрот, Ельдорадо, Цитрус. Що теоретично треба знати, що треба зробити для цього, які навички мати. Окей. Знову ж таки, озвучую те, що я б хотів, якби я був генеральним директором, наприклад, Цитруса або Комфі. Я б хотів би, щоб мій HR розумів, що таке рентабельність співробітника. Я б хотів би, щоб в мене було вау-ефект, тому що заходить HR і каже: "Вова, тут є така історія, в нас Коля, Вася, Петя, Аліна, Таня і Ольга, вони всі впали на 15% по середньому чеку. Давай їх відправимо на навчання, я вже знайшла де, я знайшла, хто проведе це навчання, я знаю портфоліо тієї людини, вона дає класний заряд, класні техніки, класні методики, давай їх всіх відправимо, і вони повчаться піднімати середній чек". Далі. Я б хотів би, щоб розуміли, що таке рентабельність магазину. Для чого? Для того, щоб розуміти, що, слухай, в нас цей магазин, його формат, його команда, його навички команди, які управляють цим магазином, він рентабельний. Давай будемо масштабувати цю історію. Він плюсовий. Давай масштабувати. Я підберу людей, я знайду таких людей, я буду тримати їх там в базі аж до моменту, поки ми не будемо готові відкривати новий магазин. Тобто знати не просто те, що базові навички ось такі повинні бути, а в команді вони виглядають ось так. Що означає в команді, повертаючись до project management, дивимось в попередньому слайді, вам буде теж цікаво, Катерина. Рентабельність мережі, всієї мережі. Буває таке, що взяли нового маркетинг-директора, який прочитав дуже багато книжок, який продивився дуже багато відосиків, який із-за того, що його взяли по знайомству, навіть виступає на великій сцені і розказує, які класні результати він дає. Хоча насправді HR більше вплинув, ніж маркетинг, тому що це дистрибуція. Реклами нової не з'явилося. SEO-показники не виросли. Ну, я вам кажу, як маркетинг, да, як той, хто розбирається і маркетингом в тому числі. А тим не менш, продажі стали більше. І за директора з маркетингу, який придумав акцію знижки 50%, повертаючись до питання рентабельності, чи все-таки то HR правильно зайшла, правильно додала людей, додала їм якихось умов? А може, це взагалі генеральний директор, який просто змінив систему мотивації в якийсь один момент просто вольовим рішенням? А може, це директори на місцях? А може, знову ж таки, це CEO або власник, який попереднього маркетолога, директора з маркетингу вигнав, поставив ось цього, всі почали труситися і просто психологічно почали краще працювати.
Ну, от і питання. І ще таке маленьке питання. Чому, от бачите, все одно в економіку, все одно в бізнес. Але sorry, якщо ви йдете в HR, то вам все одно бажано б там шарити. Максимально комфортні та актуальні бази даних. Вам треба мати бази даних не просто людей, які випустились там 12 років тому з університету, і ви тоді ще в базу їх додали. Вам треба актуальні, комфортні бази даних по власним співробітникам, які в штаті, по тим, хто може зайти, по системам мотивації, всі SOP-шки, типу Standard Operating Procedures або там стандарти поведінки, тим паче, якщо ми кажемо про мережі типу Citrus. Вам треба не тільки KPI, да, там, а дерево KPI. З чого будується взагалі компанія? З дерева KPI. Той відповідає за це, і це його основний показник, за що йому платять. Той відповідає за це. За що відповідає охоронник? А за що відповідає директор з маркетингу? А за що відповідає CEO? А за що відповідає власник? Далі. Швидкість, якість і ціна закреслена. Що я маю на увазі? Якщо ваша базова навичка або асортимент базових ваших навичок як HR майбутнього номер один для дистрибуцій буде швидкість та якість, то не буде питання в ціни. Що я маю на увазі про швидкість та якість? Мені треба, наприклад, два аккаунт-менеджера, тому що ми не справляємось по Євросоюзу. Як швидко ви закриєте це питання і наскільки крутих ви мені приведете на ті умови, що я пропоную? Як швидко ви зреагуєте на ті умови, що я пропоную, і скажете: "Слухай, додай їм, будь ласка, в бонуси ще ось такий бонус, або додай їм в стажування, в опис вакансій, додай їм ось це, і тоді це буде класно. І тоді я знайду тобі людей. Або додай їм, будь ласка, не тільки англійську, а ще й польську, тому що у вас основні клієнти польки". Ну, наприклад. І тоді ціна не буде грати роль. І тоді номер один — це дуже логічна історія. Тобто, якщо у вас буде швидкість і якість по основним вашим штукам, уявіть собі, ви шарите, що таке рентабельність, ви дуже швидко закриваєте вакансії, у вас класні спеціалісти приходять, ви розумієте, для чого вони приходять. Дивись попередній слайд. У вас максимально комфортні актуальні бази даних, тобто будь-який стажер до вас заходить, ви йому віддаєте одразу: ось наші стандарти, ось кому дзвонити, якщо що, ось наша карта контактів, ось місце рейтингів, ти дуже красавчик, на тобі ням-ням-ням, і ось тобі відосики, як працювати в нашій системі. Ну супер. Тоді ваша ціна буде зростати, зростати, зростати на ринку. І як в попередній історії, project management, підприємництво, якщо ви не зупиняєтесь, і якщо у вас є перетворення в я плюс один, то ви взагалі суперагенція, і, можливо, ви обслуговуєте, а не є HR-директором, якого беруть в базу. Да, там, ну, типу, в штат. А ви обслуговуєте і Citrus, і Comfy, і Eldorado, і Foxtrot. Чому? Тому що швидкість і якість у вас максимальна.
А ціна може вище в 4 рази, в 7 разів, ніж у всіх HR-агенцій. Але у вас є швидкість, якість і розуміння, чого нема в 99,9%, я вам гарантую, HR. З ким я не спілкувався з HR, я всім кажу одне й те саме. Будь ласка, почніть думати як підприємець. Звісно, я не можу там відкрито комусь з вас сказати, бо це вас дуже сильно образить. Але так як я зараз кажу для всіх, для всіх, я вам кажу, HR, я вангував це ще в році. HR – це майбутні комерційні директори. Якщо вони дадуть одну маленьку навичку. Ну окей, був радий вас бачити. Задавайте свої наступні питання на PIMINOVIN.ua. Якщо вам треба послуги від нас, тобто в платну роботу, щоб ми вам розбудували систему продажів для однієї людини, для маленької сімейної компанії, для середнього бізнесу, для того, хто масштабується, заходьте на CityProfit.ua. Якщо вам треба просто поучитись, то мастер-директор. А наступні питання в наступних відеорозборах всі задавайте ось тут на PIMINOVIN.ua. Все, на зв'язку. Мене звати Володимир, компанія City Profit. Був радий вас бачити.